Цікаві факти про число дев'ять. Дев'ятка вважається найбільшою цифрою математики. Вона може входити до багатозначних чисел, проте цифровий ряд закінчується саме на ній. Будь-яке число ділиться на дев'ять у разі, якщо сума його цифр також ділиться на дев'ять. Подібною властивістю в математиці мають лише два числа дев'ять і три, яке є коренем з дев'яти. На кожній грані кубика Рубіка міститься по дев'ять квадратиків. Вони забарвлені у певні кольори. Необхідно зібрати його таким чином, щоб квадратики одного кольору були на одній грані. Дев'ятий вал – так називають найсильнішу хвилю, яку вважають за переказами фатальною для мореплавців. До речі, цю назву дав своїй картині відомий художник Іван Айвазовський. Дев'яткою в народі називають автомобіль моделі ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, що є модифікацією вісімки. Почав випускатися з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вважається, що кішка має дев'ять життів. Цей міф виник у зв'язку з особливою живучістю цих тварин, яку помітили ще наші предки. Число, яке записується за допомогою одиниці та дев'яти нулів, називається мільярдом. Дев'ятку покладено в основу популярних японських головоломок під назвою судоку. Ігрове поле – це квадрат розміром дев'ять на дев'ять клітин, які необхідні вписувати числа. Цифра дев'ять вважається у японців нещасливою через вимову, вона співзвучна з іерогліфом «мука». Тому у місцевих лікарнях часто відсутній дев'ятий поверх.